16 вересня ми знаходимося на Лазарівському мікрорайоні неподалік міста Шостки. Як можна побачити, зараз відбувається лісова пожежа, а саме пожежа лісової підстилки. На місці працюють працівники Шосткинської 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також працівники Шосткинського державного лісгоспу. Ускладнює пожежу дуже сильний вітер, а також суха погода. Можна побачити, що вся лісова підстилка повністю висохла і вогонь дуже швидко розповсюджується на велику площу. В місті Шостка працівники ДСНС працюють у посиленому режимі, тобто замість одного караула чергують одразу два караули в зв'язку з такою підвищеною пожежною небезпекою в нашій місцевості. Через великі задимлення, через дуже густий дим рятувальникам іноді необхідно працювати в спеціальних апаратах на стиснутому повітрі. На даний момент почастішали випадки виникнення лісових пожеж. В основному причина виникнення даних пожеж пов'язана з людським фактором, тобто простий недопалок або сірник може спричинити таку велику масштабну пожежу.
Загорівся.
Да, загорівся ліс. Тому ми нагадуємо, якщо побачите відкрите горіння у лісі, набирайте за номером 101 до рятувальників. Тому що бачите, який сильний вітер, вогонь може розповсюджуватися дуже швидко. П'ятий клас зараз пожежної небезпеки. Знаєте, що багаття розводити не можна, а в сам ліс у вас тут якраз таки стоять знаки, що в принципі заход заборонено. Ми вам дамо таку пам'яточку. В випадку чого, якщо побачите, що відбувається масштабна пожежа, горить ліс, одразу набирайте за номером 101 до рятувальників. Також стосовно вибухонебезпечних предметів, тримайте пам'яточку. Працівниками Шосткинського районного управління постійно проводяться заходи стосовно відпрацювання населених пунктів, які межують з лісовими насадженнями, щодо інформування, роз'яснення населення щодо безпечного поводження біля таких територій, тобто заборону розведення багать, заборону спалювання залишків сухої рослинності, ну і в цілому обережне ставлення з вогнем. Також працівниками Шосткинського районного управління постійно проводиться моніторинг щодо оновлення та створення нових мінералізованих смуг, а також опашки лісових насаджень, які межують з населеними пунктами. На даний момент діє п'ятий клас пожежної небезпеки в екосистемах. Це означає, що є заборона відвідування лісових насаджень громадянами. Будь-що завгодно може спричинити виникнення масштабної лісової пожежі.